Обговоримо цю тему з Андрієм Добрянським, речником Українського конгресового комітету Америки. Пане Андрію, вітаємо наживо на Суспільному.
Усміхається пан Андрій, вітаємо.
Вітаю.
Та, е,
Я, я і слухав до ранішу дискусію, то так само.
ага, так.
Дуже.
Е,
А, ви про нашу попередню тему, так?
Так, так.
так.
А.
Так. Ми б з задоволенням продовжили цю тему, але маємо для нас важливу тему все ж таки. Нас дуже цікавить, чи зрозумів Трамп, що це саме Росія затягує ці переговори, незважаючи на слова Пєскова. Чи прислухається він до думки Кіта Келлога?
Втім, час тепер допомагає Україні у переконання президента Трампа. Раніше ми знали вже від березня, як незадоволені, як, які ображені і розлостений Трамп і його адміністрація було з нашим ворогом, що вони не хотіли починати припинення обстрілу, що вони не хотіли присидіти разом чи з Зеленським, чи з Лавров з, з, з Рубіо. Втім, бачиться, що вони продовжуються, це, що Кіт Келлог казав. Але чому час допомагає нам? Бо кожного дня ми, ми бачимо і чуємо цифри, не тільки е, скільки загиблі при фронті, але скільки, скільки е, атакувало більше цього року у перші п'ять місяців наш ворог проти батьківщину, ніж раніше, ніж під Байдена. І це впливає на президента Трампа, що він казав, він міг е, припинити цю війну через двадцять чотири години. І тепер виглядає, що через п'ять місяців надзвичайну кількість е, е, цивільних громадських жертв, е, дітей загиблі, і ті всі цифри приходять до Трампа щоденно у його е, щоденний репорт. Я думаю, чим більше це продовжується, так як ми бачили у дискусії від журналістку від бі бі сі у Гаазі, це має вплив на президента Трампа, особистий вплив.
А чи виліться він у конкретні кроки, якими вони можуть бути? І що теж не менш важливо, коли ці кроки буде зроблено?
Так, ну зараз тепер, на жаль, президент Трамп є і ціла е, американська політика є захоплена з державного бюджету. Тут нічого не перериває, чи то Іран, Ізраїль, чи то інші справи внутрішні в Америці, навіть про імміграцію і ті всі е, мітинги, які два тижні тому це була головна теза, що американська армія, яка ще є на території тих штатах, це успокоїлося у, у ЗМІ і у наших новинах тільки е, говоримо і дивимося на прямі, е, пряму трансляцію від Сенату, де від е, минулого дня вже понад двадцять чотири години безпосередньо вони мають дебат про це державну е, бюджету, в яким Трамп просив їх до кінця цього тижня вирішити, і виглядає, що це не вийде зараз.
Ого.
Е, Ви знаєте, ще хотів звернути увагу на один аспект цієї цитати пана Келлога, яку ми наводили. Він закликає, от ще раз повторю, ми закликаємо до негайного припинення вогню та переходу до тристоронніх переговорів. Чи означає це, що в Сполучені Штати намагаються активно долучитися і стати, власне, стороною в переговорному процесі, а не лише, скажімо, посередником?
Я думаю, що це покаже, що менше тепер хочуть прямі розмови Америка з нашим ворогом, що вони завершили, закрили спецгрупу у Білому домі, яка була створена аж у березні на прямі розмови, обговорення. Ви, мабуть, чули, що були обговорення теми, скільки дипломатів тепер можна допустити російських на території Америки, розвитку торгівля з обидвох країн. Цей, ця спецгрупа, спецофіс у Білому домі закрилися до тридцятого травня. І е, втім, що вони менше будуть мати прямі такі розмови, пряму угоду двосторонню з нашим ворогом. Е, це, що ви згадали на тристоронні, це звучає мені більше і більше у наших друзів у, у Вашингтоні, що вони кажуть, можливість буде, що Америка не буде мати пряму угоду, але разом включно з Україною.
Угу. Пане Андрію, а дайте уточню.
Так.
Хотів, так? Е, одна хвилиночка у нас є, але от Анатолій питав про наступні кроки, а ви кажете, що бюджет зараз розглядають, так, у Конгресі. А, а після цього, коли завершиться цей процес, от на що звернути увагу, щоб ми вже зрозуміли, це кроки нам назустріч. Ну, це тридцять секунд у нас є, сорок.
Я розумію, головне втім, розумієте, що навіть і що вони завершують сьогодні, головна тема для е, Конгресу це буде їхні канікули у, у серпні.
А.
Я, але втім, це допомагає активістам в Америці, які будуть мати розмови, щоб чим найбільше штати і міста, і всі околиці мали прокламацію і, і івенти у підтримці незалежності і відзначення української незалежності. І так само наші активісти тепер будуть говорити з Білому дому у прохання, щоб хтось із Кабміну нарешті відвідував Україну до, до цього дня у серпні. Треба підвищити рівень е, відвідників до України.
Дякуємо. Дуже дякуємо вам за цю розмову. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був гостем цієї години.
Далі буде інформація про ситуацію в Запоріжжі після останніх обстрілів Російської Федерації за кілька хвилин.